В любові неможливо розчаруватися. Мені дуже шкода, що ви розчарувались в любові. Але я хочу вас потішити, що ви розчарувались в житті, ви розчарувались в людині конкретній. Може, в собі, може, ви розчарувались, бо ви мали за високі або за низькі до себе побажання. В любові неможливо розчаруватися. Є мій улюблений уривок, фрагмент зі Святого Письма, лист до Коринтян 13. І ви знаєте, я стільки, я вивчала теологію, магістр теології, я стільки разів читала, я завжди любила цей фрагмент. Тільки коли я зустріла справжню любов, я зрозуміла, про що йдеться. І там говориться, якби ви мали це і це, всі гроші світу, якби ви пізнали все на світі, а любові не мали, ви б нічого не мали. І це все правда. Не можна розчаруватися любов'ю. Любов – це прекрасне, це чисте, це святе. Ви могли розчаруватись в конкретних ситуаціях, в конкретних людях, котрі були не варті, це були не ваші люди. Так підійдіть до цього. Закохайтеся в себе, прийміть себе, полюбіть себе, і ви полюбите когось, хто буде вартий вас. Ви будете себе цінувати, ви не дозволите собі бути з кимось пустим. Наповніть себе, наповніть себе любов'ю. І тоді ви таких людей зустрінете. От повірте мені, спробуйте.